Я зрозуміла, що робота в офісі – це не для мене. Чому я не робив це раніше? Come on, робити портфоліо. Кожному, кожному знайти себе. Привіт-привіт! Я Катя, UI UX та графічний дизайнер. Також я ментор, навчаю <laughs> людей на курсі любити свою справу так само, як я її люблю. І сьогодні я хочу розказати трошечки про себе, взагалі, як я з точки старту прийшла до того моменту, на якому я зараз знаходжусь, як я знайшла себе в дизайні та чи взагалі всім підійде ця сфера. Тож, поїхали! Почну з глибокого дитинства, коли я тільки починала шукати себе. Я думаю, що кожна дитина хотіла працювати на тій роботі, яка буде приносити просто купу, купу задоволення. І за це отримувати, звісно ж, купу грошей. В мене було так само. Якщо ти займаєшся справою, тобі за неї не платять гроші і тобі реально кайфово, то це твоя справа. І от реально, типу, так з дизайном в мене і вийшло. Все почалося з того, що я десь 10 років плела зі стрічок браслетики. <laughs> Після цього я почала готувати на замовлення, навіть пішла на майстер-шеф і там пройшла деяку співбесіду і продавала свої капкейки, свої тортики, але щось теж не пішло. Тобто я ще з дитинства шукала себе, і мені було дуже важко насправді це зробити, тому що треба було все пробувати, треба було все робити і дуже багато працювати насправді ще з 15 років, хоча я не вважаю, що це реально класно і не можу порекомендувати це. <laughs> От, і виходить, що після того, як я закінчила своє хобі в кулінарії, <laughs> я пішла далі. Подумала, що можу бути викладачем, бо мені дуже подобається викладати, а саме доносити інформацію та робити якусь користь. Тобто мені це дуже важливо. І з цього і почалась моя кар'єра, <laughs> умовно кажучи, з 14 років десь я вперше спробувала займатися англійською мовою зі своїм молодшим братом. І десь в 15, в 11 класі я вже підробляла викладачем англійської мови. Так було десь 4 роки. Тобто ми з дітками дуже так <clears throat> Тобто я навчала <laughs> 4 роки діточок англійській мові, і кожен з них мені прям западав в душу, було так класно. Тобто я все це зараз розказую не просто так, просто хочу сказати, що якщо ти зараз на тому місці, щоб може обрати дизайн, може не обрати дизайн, або взагалі ти шукаєш себе, просто хотіла сказати, що поки ти щось не спробуєш, ти не зрозумієш, чи воно твоє, чи воно не твоє. А можливо, твоє це взагалі зовсім інше, і ти навіть на це не дивишся зараз. Тому просто треба пробувати. І от і зараз, і в цей день я завжди щось пробую. І вам рекомендую це робити, бо так людина зможе зрозуміти, на що вона взагалі здатна. І повернемось до нашої теми. От я побула викладачем англійської, подумала, блін, було б круто відкрити свій клуб і, може, якось в майбутньому це пов'язати. Але також всі ці 4, умовно, може 5 навіть років я працювала ще додатково. Ми створювали з мамою невеличкі коробочки подарункові, і там було дуже багато всього. І перші наліпки, які взагалі я зробила, це був мій перший досвід в дизайні. Тобто я щось там зробила, десь зайшла в ілюстратор, щось там собі скачала, типу там безкоштовна ця версія на 7 днів. І я хотіла встигнути все це зробити, поки там дуже цікаво і дуже насправді тяжка робота, бо це завжди треба щось складати, кудись бігти. Ну, тобто і таку роботу я пробувала, і таку якусь з дітьми я пробувала, і дуже багато всього. Але зупинилася на тому, що хочу все ж таки бути програмістом. Ну, типу, багато заробляти, подорожувати, і при тому мало працювати. І думаю, блін, ну що це може бути? Це може бути програміст. <laughs> Окей, пішла в університет на штучний інтелект, обирала назву факультету суто просто за вподобанням. Блін, прикольно, штучний інтелект. Так технологічно звучить, я думаю, це просто наше майбутнє. <laughs> І так почався мій шлях програміста, який закінчився десь, може, через тиждень після мого знайомства взагалі з програмуванням. І це було насправді моє найгірше, мабуть, рішення в житті, тому що я могла обрати поліграфію, тобто більш напрям до дизайну, але я обрала програмування, сухий код, математику і пожалкувала про це.
Тому, поки не спробуєш, не дізнаєшся, що реально твоє. А і після цього я подумала, а що я хочу, а що я вмію. Мені подобається, наприклад, малювати. Значить, щось можна з цього зробити, якось спробувати себе знайти, може, в малюванні, може, архітектура. Але я якось відчула, що мені треба йти в дизайн. І ось так почався <laughs> мій шлях в дизайні. Після трьохмісячних курсів я знайшла роботу. Я реально дуже багато працювала на курсах, тому що якщо ви просто йдете на курси з метою спробувати, це одне. Але я йшла на курси з метою: так, ти зараз тут на курсах сидиш, робиш, займаєшся, кайфуєш, і потім ти йдеш вже працювати в цій сфері, тому що це точно вже твоє, і ти точно вже все це зрозуміла. Так і було. Через 2 тижні після закінчення курсу я знайшла перше замовлення на Upwork. Це було десь за $50, і це було зовсім не по моїй сфері, бо курси у мене були з UI UX дизайну, а замовлення було в мене на візитки, на папки, тобто зовсім не на те, на що я навчалась, але нічого, я його зробила, закрила, і цей клієнт став для мене особливим, бо коли почались найгірші події в нашій країні, то цей клієнт підкинув мені дуже багато роботи і казав, типу, приїжджай в Іспанію до моїх батьків, і там є де пожити, і це все було безкоштовно. Ну, звісно, я не поїхала, бо у нас були трошки інші якісь думки в голові, але ось так, і просто хотіла сказати, що якщо ви щось робите людині, це не завжди вона просто скаже окей, дякую, і більше про вас не згадає. В моєму випадку так не сталося. Щоб знайти першого клієнта на Upwork, я дуже багато витрачала зусиль, я писала просто в усілякі можливі компанії, всі просто що були, відправляла купу пропозалів, отримала Rising Talent на Upwork, якщо ви знаєте, що це. Це дуже класна штука для початківця. Дуже багато робила проєктів портфоліо, поповнювала портфоліо, розуміла, що, блін, мені зараз не дуже прям сильно подобається те, що я зробила. Це круто, це класний level, але я знаю, що я можу краще. Але тоді був той момент, і після цього я завжди користаюся цією штукою, що ніщо не може бути ідеально. Тобто ти щось зробив, це твій рівень, ти його показав, потім ти можеш довести свої навички або якимось іншим чином показати їх.
Але от завжди зосереджуватись на ідеальному – це не варіант. Бо дуже багато людей, я знаю взагалі дизайнерів-початківців, які роблять дуже класні роботи, які зробили вже просто купу тих логотипів, але в них досі немає портфоліо, тому що вони просто не можуть його зібрати, бо це довго і це не так ідеально, як вони вже вміють зараз це робити. Тобто зараз вони дизайнять набагато краще, ніж тоді, коли створювали цей проєкт. Саме тому я раджу просто взяти і зробити. Просто візьми його, цей проєкт, і зроби. Тому що без портфоліо не буде жодної роботи. Насправді це правда так. Так що, come on, робити портфоліо. І коли я трошки поробила портфоліо, в мене трошки опустились руки. Тобто портфоліо є, я подаю купу заяв, а реакції просто нуль. Немає жодної людини, яка б зацікавилась би моєю послугою, або яка відповіла б мені на цю вакансію, блін, вже 262-гу. І в якийсь момент я думаю, блін, я хочу зробити якийсь такий внесок, щось добре хочу зробити і щось креативне. Я згадала, що у нас в Харкові є організація Харків Cinema Club, які організовують за Хатобом великий такий кінопоказ безкоштовно для всіх бажаючих. Всі зі своїми пледиками приходять на цей кінопоказ, на горі там щось розстилають собі або знизу, і такий на великий екран, і всі дивляться одне кіно, спілкуються, дуже класно проводять час. І ці люди, організатори, вони роблять це просто безкоштовно, без нічого. І я була декілька разів на цьому кінопоказі, і мені було не дуже комфортно обирати саме фільм. Мені хотілося, щоб десь я там, якось по-іншому все це автоматизувати. І, звісно, я розумію, що це зовсім, типу, волонтерська діяльність, і люди просто не можуть це якось автоматизувати, але я вирішила, що з мого боку я можу щось зробити корисне. І я зробила для них лендінг. Цей лендінг для мене прям, він і досі у мене в портфоліо. Просто дуже класна штука, і мені дуже сподобалось те, що тепер можна було б обрати цей фільм. І я просто захотіла відправити. Я не хотіла це продати, я просто це зробила для людини, бо в мене стільки добра викликало те, що люди просто так Вони не просять нічого, вони не просять донати. Вони просто проводять цей захід для всіх бажаючих, типу, кожні вихідні влітку. І це для мене прям, ну, дуже надихає, коли людина не хоче нічого, ну, собі з цього взяти. Вона просто віддає <laughs> цьому світу. І я теж захотіла просто взяти і віддати. І після цього автор-організатор відповів, що він дуже щасливий, може там я прикріплю десь тут цю фотографію, типу, у мене є скрін з переписки, там було дуже добре все написано. І я реально розумію, що в них немає бюджету на те, щоб розробити цю штуку, але було б дуже круто і було б дуже круто, якщо б знайшовся розробник, який також само безкоштовно, як і я, задизайнила, просто взяв і розробив це. Це було б дуже круто. От, і після цього я, мабуть, і знайшла свою роботу, бо я дуже багато помічаю, що якщо ти робиш якесь добро, то воно до тебе завжди повертається. От така в мене історія пошуку моїх робіт. І от я знайшла свою вже постійну роботу. Вона була пов'язана не тільки з дизайном, це взагалі були прилади, тобто автоматика, сфера, із якою я просто не знайома ніколи була, але я створювала багато речей, іконки, інфографіку, банери, дуже багато всього, і лендінги, і, ну, все, що, типу, такі стенди на виставку в Тайвань відправлялися, ці дизайни. І мені дуже пощастило, насправді, що я знайшла цю роботу, тому що дуже багато людей за місяць все ж таки не знаходять її. От. Але насправді потім я вигоріла, як і всі, дуже сильно загнала себе, дуже сильно запрацювалась, і мені захотілося якогось вільного простору, чогось такого прям просто, ну, свободи якоїсь. Я зрозуміла, що робота в офісі – це не для мене. Я не можу працювати, я не можу вставати рано, я не можу їздити. Мене це дуже сильно виводить, я не можу просто з собою ніяк з'єднатись. Тобто це не мій темп життя, це не мій ритм. І я зрозуміла, що я хочу працювати просто з дому.
Потім почалось вторгнення, все просто пішло, звісно ж, шкереберть. Але так, я теж там безкоштовно робила дизайн для кав'ярні, і ці люди, вони просто неймовірні, вони дуже сильно допомагали нам, возили нас на інтернет, <laughs> можна так умовно сказати, і мені дуже хотілося теж віддячити. І після цього там ще один проєкт з'явився, дуже великий, масштабний, і тоді я перший свій логотип зробила, і мій фірмовий стиль коштував $1000. І я думаю, блін, що це мій, типу, перший фірмовий стиль взагалі, який я комерційно комусь роблю. І тому просто робіть щось для себе та для інших безкоштовно. І тоді ви отримаєте якийсь фідбек, тоді ви отримаєте якийсь запит на послугу і не за 100 гривень, <laughs> не за 500 гривень, а за більшу суму. Після цього проєкту я переїхала вже в Україну назад з Польщі, я повернулася, і на цьому все тільки почалося, бо я почала працювати на фрілансі вдома 6 годин, це було дуже круто, бо попередньо я працювала ще за ці там 3 чи 4 місяці в Польщі на Індію, там, де мене киданули на $600, бо просто ми не змогли сплатити вам ці кошти. Я працювала десь по 10, по 11 годин на день. Ну, дуже багато треба було проробити зусиль, щоб доїхати, щоб знайти той інтернет, бо ми просто в лісі тупо жили, в якомусь такому заповіднику ще, там не було зв'язку, не було інтернету. І треба було все це якось організовувати, просити інших людей допомоги. І коли так мене <laughs> не киданули просто, я зрозуміла, що, блін, ну і як так могло бути? Я ж довіряла людині, я довіряла, я робила якісно, я хотіла працювати там. І після цього я більше в команді в такої агенції, в такій не працювала. Як же я людині довіряла, а вона просто як замовник, як володар цієї компанії не змогла мені просто виплатити повну зарплату. От. І це насправді історія, яка, я вважаю, що потребує завершення, бо це, ну, несправедливо зовсім. Але Індія, хто б що не казав, але я вважаю, що да, індуси це не мій контингент. <laughs> У мене тільки негативні насправді спогади. Тому Будьте дуже обережні з тим, в кого ви працюєте, хто ваш роботодавець, які документи ви підписуєте, та просто просіть або передплату, або після першого тижня нехай до вас на карту вони надішлють там якісь певні кошти, просто для того, щоб ви, ну, зрозуміли, що окей, мене зараз тут не кинуть або кинуть, але вже не на дуже багато. Ну, взагалі, щоб було розуміння, що ви в безпеці, і зараз ви довіряєте своєму роботодавцю. І з того часу я почала працювати 6 годин, і потім поступово мені стало дуже якось скучно, я захотіла щось ще створити і створила свій Inspired. Це моя маленька <laughs> внутрішня дитинка. Це курс, який безкоштовно ви можете подивитись на цьому каналі. І, звісно, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи було це відео корисним для вас. І взагалі я буду рада дуже, якщо ви під курсом будете теж щось писати. Мене це дуже сильно мотивує і нічого не може бути краще, ніж фідбек. От я створила сторіночку для Inspired, це мала бути онлайн освітня школа з дизайну, але щось пішло не так, і я перетягнула її в свій особистий блог. <laughs> Насправді, моя проблема в тому, що я просто не вмію продавати. Я вмію дуже класно робити, я вкладаю всю душу в всі свої проекти, але просто я не вмію все це правильно закрутити, занести, тому як освітній школі мені поки дуже буде, типу, складно розвиватись, тому нехай це буде поки особистий блог. <laughs> До речі, посилання десь там в шапці профіля має бути. І підсумовуючи, ким я працюю зараз. Зараз нещодавно я перейшла повністю на фріланс. У мене клієнти з Upwork, з Інстаграму, у мене учні, курси, і також у мене просто сарафанне радіо працює на всю катушку, і дуже багато знайомих, знайомі знайомих потребують дизайн, і вони звертаються до мене. Тож я зазвичай дуже сильно радію цьому, бо класно, коли все ж таки твій особистий бренд працює. От, і зараз я працюю десь 3-4 години на день саме в дизайні. Звісно, якщо клієнту треба прям дуже швидко, дуже там щось горить, окей, я попрацюю більше, але завтра я зроблю собі якийсь такий <laughs> відпочинок там або що ще. І Я відчуваю себе дуже щасливою, дуже вільною і круто, що я трошки попрацювала, трошки більше, по 6, по 7 годин, наприклад, в день, там трошки на вихідних. Після цього я на 10 днів поїхала в Норвегію. Тобто це те, до чого я йшла весь цей час, з дуже маленького віку, шукаючи десь себе всередині, намагаючись щось знайти, щось спробувати. Дійшла до того, що зрозуміла, чим більше працюєш, тим насправді менше ти щасливий. Хоч я дуже сильно обожнюю свою роботу, я обожнюю своїх клієнтів. Мені дуже подобається робити так, щоб клієнту, ну, типу, з першого разу все сподобалось. Для мене це прям саме серце, бо я менше правок отримую зазвичай, і клієнт пише: "Вау, Катерина, супер good, коротше, кльово, класно, вау, як ви це зробили? О, хто це зробив? Та це Катюха зробила, блін". Ну, мені дуже приємно, я прям дуже щаслива від цього. І клієнт, звісно, дуже щасливий. І так, це для мене дуже важливо. І незважаючи на всю любов безмежну до улюбленої справи, все ж таки є присутнє вигорання завжди. Коли я зробила цей курс, і це дуже складно все поєднувати, і курс, і роботу, і тепер треба його ще якось продати, треба казати людям: купіть цей курс. <laughs> Але я не вмію це робити. Я дуже погано це роблю, і я просто хочу, щоб люди відчували, що цей курс, він просто реально дуже класний, бо я просто, якщо до мене людина приходить, я її просто так запакую, скажу: дорогенький, так, ти до мене прийшов, звернувся, так, давай працювати, так, на тобі отак от миску корисної інформації. <laughs> А оце мій власний досвід. Людина така вже сидить, в неї глаза вже очі по 5 копійок, вона думає: Боже, що я зараз, як я це все запам'ятаю? Я така: о, зараз ще одну миску тобі дам, корисні поради, <laughs> лайфхаки. Тому, да, <laughs> я запрошую в будь-якому разі вас всіх на курс, бо в мене зараз стартує 31 липня смартбрендинг, де ми створимо фірмовий стиль для реального клієнта. Це моя авторська ідея, <laughs> звісно ж. І покажу, як робити логотип покроково, крок за кроком, який буде коштувати, ну, не 100 гривень, не 1000 гривень, а десь $200 та туди вже вище.
От, тому буду рада вас бачити. І, звісно, <laughs> якщо ви до мене приходите, то просто готуйте, що буде отак, отак, отак корисна інформація, фідбек, якесь там відео, там десь обираємо шрифти, там щось ще робимо. Бо це мій вайб, і я розумію, що коли ти тільки на початковій цій стадії, дуже важливо дати тобі багато всього, щоб ти зміг обрати, який саме напрямок тобі подобається, які самі поради тобі подобаються, яка там стратегія саме для тебе. Трошки направити тебе. І тоді все покращиться. Або зміни у новачків видно набагато краще, ніж зміни вже таких людей з досвідом. Тому чекаю вас на курсі, і записатись можна на сайті або в інстаграмі, де хочете. І думаю, що взагалі-то <laughs> плюс-мінус я вже все про себе розказала. Я захотіла зняти це відео дуже спонтанно, і я хотіла, щоб це було саме розмовне відео, коли я просто кажу щось на камеру, і в мене немає сценарію. Ну, звісно, в мене є блокнотик, <laughs> бо я ж все ж таки ці миски підготувала, що я маю вам сказати приблизно. <laughs> Але це все йде від серця, від мене і з любов'ю до вас. Та, звісно, до дизайну. Тому бажаю кожному, кожному знайти себе в дизайні або в якійсь іншій сфері, і просто пам'ятайте про те, що треба пробувати. Бо якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся. Можна проходити дуже багато курсів, можна просто пробувати на безкоштовних курсах, якщо зараз немає там коштів. Звісно, я рекомендую курси, бо в своєму досвіді все, що ти сам собі колись схопив, воно ще недостеменно в тебе вклалося в голові. Тобто треба ще пропрацьовувати, значить, якщо якесь відео подивились корисне або щось зробили, якось ще на практику все це вивести і зліпити якусь вже цілісну картину. От, але завдяки Ютубу, завдяки безкоштовному контенту, статтям можна самостійно заглибитись в дизайн. Взагалі, якщо захотіти, а можна взагалі-то і чому хочете навчитися, було б бажання. От, і, звісно, просто пробувати. І, можливо, якщо ви UI UX дизайнер, вам щось не подобається, можливо, спробувати себе в брендингу, або в ілюстрації, або, може, сайти на конструкторах. Можливо, якийсь інший напрям буде точно ваш, і ви скажете: блін, чому я не робив це раніше? <laughs> Як насправді у мене було. Тож, ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал, мені дуже приємно, пишіть коментарі, це мені в 2 рази <laughs> приємніше, ніж навіть підписка.
Ставте лайки, все, коротше, пишіть, які ще відео було б корисно і цікаво послухати, можливо, якісь теми, які вас бентежать. Я буду дуже рада просто так поговорити на камеру, без там великого сценарію або чогось іще. І, звісно, відео з курсу все ще будуть виходити. Десь один раз на тиждень, може один раз на 2 тижні випускаю нове відео з безкоштовного курсу Design Start. Тож, обіймаю кожного з вас, обнімашки <laughs> і до нових зустрічей. Па-па!